Депутатське зібрання розпочали хвилиною мовчання за всіма воїнами та добровольцями тероборони, які загинули, захищаючи Сумщину і суверенітет та територіальну цілісність України. А далі розпочалась урочиста церемонія нагородження бійців 211-го Сумського окремого спеціального батальйону.
Для мене велика честь сьогодні з цієї трибуни зачитати прізвища тих людей, які сьогодні будуть нагороджені. Почесною відзнакою Сумської обласної ради за заслуги перед Сумщиною третьої ступені нагороджується за особисту мужність і героїзм у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України під час виконання бойових завдань молодший сержант Гаврилишин Ілля Ігорович. На жаль, посмертно.
Бійці Сумського батальйону майже півроку тримали оборону населених пунктів на Донеччині, де не припиняються жорстокі бої.
Батальйон сформований повністю на 100% з мешканців Сумської області. На протязі 5,5 місяців наші хлопці разом зі мною виконували свій службовий обов'язок в районі зосередження Бахмут, Майорськ, Нью-Йорк та інші населені пункти. За те, що наші хлопці проявили мужність і героїзм. Велика вдячність від командування «Півночі», від бригадного генерала Дмитра Сергійовича Красильника. Такі ж саме привітання сказав, можна сказати, вже легендарний командир 93-ї бригади полковник Павло Сергійович Поліса. Я привіз подяки від них. Подяки з Бахмута, подяки з Соледара, подяки з тих місць, де ми були. Це подяки всім вам, всім тим людям і особлива подяка вам, пане голово. Дякую.
У бойового командира до голови обласної ради та чотирьох народних депутатів України, які приїхали на засідання сесії, важливе прохання – витягти з російського полону військових побратимів.
У нас залишилось 6 хлопців, які зараз в полоні. Вони всі ідентифіковані, вони вже стоять на черзі, тому я прошу вас, шановні депутати, Віктор Михайлович, поставте в порядок денний питання повернення цих хлопців перед нашим президентом, в першу чергу. Їх там шестеро. Будь ласка, вони там уже четвертий, п'ятий місяць уже.
За сумлінну і віддану службу українському народові та бездоганне виконання військових обов'язків великій групі бійців вручили відзнаки Сумської обласної ради за заслуги перед Сумщиною третього ступеня та почесні грамоти. 17 квітня – річниця створення батальйону. З цієї нагоди командир Володимир Лаврик усім причетним до його підтримки в період перебування на нулі вручив особливі відзнаки бойового підрозділу «Орден Спасителя».
Першими, хто допоміг, це були народний депутат Молоток, ну і теперішній заступник голови Лисий Вадим Вікторович. Лисий Вадим Вікторович, дякую вам за це. І оце ваша нагорода. Дякую.
Орден Спасителя отримують волонтери і медики, що лікують поранених, а багатьох і витягають з того світу. Медаллю Спасителя нагороджений засновник ДФТГ-3 Володимир Біцак і керівник благодійного фонду Наталія Ємець. Нагородили й самого Володимира Лаврика почесною відзнакою за заслуги перед Сумщиною першого ступеня. На початку пленарного засідання сесії озвучили кадрові зміни в Раді. Достроково склав депутатські повноваження депутат партії «Наш край» Валерій Волков.
Сумська обласна територіальна виборча комісія рішенням від 3 квітня 2023 року зареєструвала депутатом Сумської обласної ради, обрану у територіальному виборчому списку кандидатів у депутати від Сумської обласної організації політичної партії «Наш край» у територіальному виборчому окрузі номер 1 Макаровець Лідію Миколаївну.
Одне з питань пленарного засідання сесії – користування храмами й землею, що на сьогодні в оренді УПЦ МП. 35 із 50 депутатів підтримали запит депутатки від ВО «Батьківщина» про передачу Свято-Троїцького собору Православній церкві України. Далі пропозиція від фракції ЄС про звернення до керівництва держави, обласної військової адміністрації та громад про розірвання договорів оренди з УПЦ МП. Одним з питань порядку денного депутати 45 голосами «за» підтримали рішення про перейменування кількох сіл у Липоводолинській громаді. Зокрема, село Московське носитиме назву Мирне, село Червоногорівка – Масонів, Червона Долина змінила назву на Долина, а село Москалівщина у Садівській громаді віднині Журавлине. Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини СТС.